Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні по вашим же запитам я зроблю невеличкий відеоогляд кремового стіку із серії TheONE. Це новинка восьмого каталогу компанії Oriflame. Взагалі їх буде чотири відтінки. У мене це найсвітліший, це нюдовий відтіночок, який має код сорок шість дев'ятсот тридцять вісім. Звичайно, я не нафарбована з точки зору контурування, і тому ми будемо його сьогодні використовувати. Я вам покажу, які функції він виконує. Ну, звичайно, давайте детальніше розберемось, навіщо він. А це універсальний стік, який виконує функцію моностилю. А моностиль зараз в тренді, зараз в моді. Це коли одним продуктом ви можете нафарбувати собі тіні, да, зробити собі макіяж очей, зробити контурування і, звичайно, нанести його на губи для того, щоб зробити, ну, такий невеличкий відтіночок одного тону всього обличчя, тобто такого натурального підтону. І, звичайно, кожен з вас може регулювати яскравість, насиченість і розтушовку цих продуктів. А я не робила контурування, не наносила на губи абсолютно нічого сьогодні. Звичайно, тіні вже не буду використовувати, але замість а, губної помади, а також контурування, ми зараз з вами протестуємо саме ось цей нюдовий відтіночок. Саме цієї серії я ще не користувалася, тому одразу будемо з вами дивитися, як він розтушовується, як він наноситься, бо він має кремову текстуру. Стійкість від компанії заявлена до восьми годин, і по складу він має ще живильні функції, а саме олії жожоба, олії масло ши. Тому давайте з вами дивитися і тестувати. Як я вже казала, що в мене нюдовий відтінок, але в шоці я ще вам покажу ще один відтінок, це буде кораловий, щоб можна було їх порівняти від нейтрального нюдового підтону до такого більш яскравого, як на мене, да, нюдового відтіночку. Залишу вам ось тут посилання. А давайте з точки зору для початку аромату. Аромат у нього дійсно, знаєте, такий ось віддає маслом жожоба, віддає таким трішечки солодкуватим після присмаком, але яскравого такого насиченого відтінку немає. І це, в принципі, для мене великий плюс, тому що в носик бити не буде і не буде дискомфорту, можливо, у когось буває алергічні реакції на аромат. Тому це дійсно великий класний плюс. Він має шість грамів у складі і повністю ось так викручується. Давайте з вами до кінця його викрутимо. Ось. Це максимум, який ми можемо викрутити саме з цього стіку. І, в принципі, його підтачувати не треба. Це також великий плюс, бо він буде самозаточуватися. Давайте тепер будемо дивитися на колір. Я спочатку його протестую на руці, для того, щоб ми одразу бачили, який відтінок він має натуральну а, таку ось колористику.
Ось такий це нюдовий відтіночок. Дивіться поближче. Як на мене, він має трішечки такий персиковий відтінок. Хоча це дійсно більш нюдовий, нейтральний тон, бо персиковий відтінок, він, в принципі, універсальний, йде абсолютно всім підходить. Тому давайте зараз будемо наносити вже на обличчя і розтушовувати. Він має дійсно кремову текстуру, дуже ніжний. Ось таким форматом я його буду наносити на одну частину і на другу. Так, ось таким чином. Тепер ми ось тут підкоригуємо мені, ось тут зону візьмемо і ось тут також виділимо невеличкі такі ось зони. Взагалі ним можна робити не просто коригування, не просто контурування, як у вигляді бронзеру, який я зараз а, наношу, а можна використовувати просто як рум'яна, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте, але я ось вирішила сьогодні його протестувати саме в такому варіанті. Плюс ще нанесу ось тут, зробивши невеликий такий як відтіночок, саме, знаєте, для того, щоб скоригувати форму обличчя. Тому давайте будемо розтушовувати. Але наноситься він класно. По аромату, якщо ось так наносити, він абсолютно не відчувається, тому, в принципі, ще раз повторюсь, дуже класний, якщо у вас є алергічні реакції. Ну що, я вже розтушувала, розтушовувала я ось таким пензликом, тобто пресованим пензликом, і, в принципі, дуже гарно розтушовується, причому, що я не прям мега одразу його розтушовувала після нанесення. А, причому, що він дає трішечки такий ось персиковий відтіночок, і це великий плюс його, бо це нейтральний, дійсно нюдовий відтіночок. Тому за контурування це дійсно великий плюс. Давайте переходити до губ. Я, звичайно, не звикла наносити <laughs> таким об'ємом на губи, да? Помади значно менші. Але давайте спробуємо, але при цьому я взяла ще пензлик для того, щоб, можливо, десь підфарбувати форму. Ну, мені здається, все ж таки форму треба підправити пензликом. Що, ось такі губи в мене вийшли за допомогою цього стіку. І ми з вами зробили частковий мономакіяж, я маю на увазі, і зробили контурування, і зробили губи. Але дійсно я підправила трішечки е, самим пензликом для того, щоб зробити більшу форму, мені так зручніше. І мені здається, ну, частково не вистачає сюди ще олівця нюдового підтону, а, наприклад, серії TheONE. Але це вже на любителя. З точки зору м, комфорту, комфорт дійсно такий кремовий, трішечки жирнуватий, ну, на губах, я маю на увазі, так відчувається.
З точки зору дискомфорту, в принципі, ніякого немає. Як він буде носитися на губах, не знаю. Буде він скатуватися чи не буде, також не знаю. Але, в принципі, мені подобається і колір, і ніжність, і текстура його. Тому дійсно, дівчата, я раджу спробувати вам цей стік, спробувати себе в моностилі, спробувати зробити такі ніжні, нюдові макіяжі для себе щоденні. І, звичайно, використовувати ось такі стіки, бо я вже думаю за виноградним відтінком, трішечки туди по яскравіше по насиченості для вечірніх макіяжів. Ну що, дякую всім, хто сьогодні дивився це відео. Ставте лайк, вподобайки і до зустрічі в наступних відео.